Доброго ранку! Нарешті ми разом. Я вітаю вас. Готуємо чорничний смузі, який стане прекрасним сніданком для вас. Для того, щоб підготувати все для нашого смузі, спочатку мені знадобиться вичавити сік. Ось мій апельсин. Просто його розрізаю і вичавлюю сік. В мене є ось такий ретро-пристрій. Звичайно, є вже сокодавки, але на свіжому повітрі хочеться використовувати мінімум техніки. Зараз вже сезон солодких, насичених смаком апельсинів, і переливаю. Тепер додаю головну складову, це в мене чорниця. О, я її обожнюю. Чудовий продукт і для дітей, і для дорослих, особливо, коли вона така свіжа ще з листочками. Так, тепер вівсяні пластівці, тому що саме вони і додадуть нам справжнього смаку сніданку. Це вже буде поживний, міцний сніданок. І тепер банан, він відповідає в мене за шовковистість, за смак, тому що він солодкий. Тепер можна буде вмикати, але якщо у вас трошечки кислий сік, можна додати ще ложку меду. Але, в принципі, банан достатньо солодкий. Ну і залишається все це перетворити на справжній сніданок. О, все, наш сніданок готовий. Залишається тільки красиво перелити. Мій тато нещодавно пригощав мене таким смузі. Він був занадто кислий, тому що він не додавав банан та мед. А ось мій буде дуже смачний. Ще трошки прикрашу, додаю вівсяні пластівці, чорницю. Чорниця є, тепер можна ще трошечки меду і подавати швидесенько на стіл. Смакуйте, будь ласка. Ну, ось і все, наш смузі готовий. Ми побачимося дуже скоро в ранковому ефірі, як завжди на Інтері. Па-па!